На ура.
А ну ще разочок.
Дай ну току.
Компанія Vezem Vse вітає всіх.
Робимо двіж.
Робимо двіж.
Движ малин. Жизнь малина, жизнь клубника, маленька, жизнь чиназес. Скажи, жизнь малина, жизнь клубника, маленька.
Жизнь малина, жизнь клубника. Працює компанія Vezem Vse. Працюємо 24 на 7. Вітаємо всіх. Діджей Серега Дубровиця.
Жизнь малина.
Опачки, опачки.
Опа, опа, опа,
Опа, опа, опа, опа. А ви думали, що ми завжди, типа, ми працюємо 24 на 7. Но ми закриваємо доставки. Закриваємо доставки п'ятниця, субота. А далі 24 на 7 опять працюємо. Працюємо 24 на 7. Наші доставки завжди швидкі. Ми завжди працюємо. Люди сплять, а ми працюємо. Але зараз трішки дозволили 2 годинки поспівати і повечеряти. А далі черга через 2 години, приїжджаємо. Бо вже на Угринєві ждуть нас. А в Клайпеді заявки вже подати. Вже з понеділка. Опять, все, працюємо. Vezem Vse. Це не просто компанія, це просто колектив, який готовий працювати 24 на 7.
Да.
Опять. Поїхали!
Куда?
Сережка, не смійся, вже в тебе ондо ребеді, все, пішов. Все. Ми вже їдемо. А ти що? Чого ти смієшся? В Дубровиці, не, які Дубровиці, у Дубному спать тобі цей раз не пройде. Все, тебе ждуть вранці в Клайпеді. Все, пішов. Будь мужиком.